Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити з вами про магній. Адже це дуже важливий нутрієнт, який бере участь в більше ніж трьохсот процесах в організмі. Найбільше, що ми знаємо про магній, що він бере участь в нашій нервовій системі, в роботі наших м'язів, а також це енергія і ще багато чого іншого. Але це якби найважливіше. І цей нутрієнт потрібен майже всім, тим більше, що зараз у нас така ситуація в країні, ми багато нервуємо і багато втрачаємо магнія. Особливо магній потрібен всім жінкам після тридцяти років. Він реально зменшує втому, тому що всі ми ще й загружені, робота, дім, діти, і багато втрачаємо з цим свої енергії, ну і зрозуміло, що магнію. Я вже, я вже сказала про це. Ну, звичайно, щоб знати свій рівень магнію, найкраще здати аналізи. Я завжди це повторюю своїм, ну, клієнтам, консультантам. Але є такі симптоми виражені, які вже вказують, що все-таки в організмі нестача магнію. Це судоми, саме таке просте. Можемо відчувати їх як після навантаження на ноги, цілий день на ногах, або навіть серед сну. Іноді вже більш старші люди можуть казати, що терпнуть руки або ноги. Хоча я вже зараз чую неодноразово, що навіть дітки жаліються, що в них терпнуть ніжки, болять ніжки. Тобто тут теж вже потрібно було перевірити найперше магній в крові, який є, ну, скільки є саме магнію в крові. Це все робиться в лабораторії, здається аналіз. Але ж сьогодні я хочу зупинитися саме на тему, а який магній вибрати в каталозі Лівеста. В нашому каталозі є три види магнію на сьогоднішній день, і це перше, це комплекс такий магнію, де зібрано п'ять форм магнію. Про форми ми трішки згодом зупинимося. В такому магнії плюс тут три форми і ще є мінерали. І є саме такий простий, я його покажу в каталозі, так як в мене його нема в наявності. Тут лише дві форми магнію, це малат і бігліцинат магнію. Ось такі три продукти. І давайте порівнювати. Ну, як, давайте з цього, що немає, самого простого. Цей магній має, ну, найменший вміст одиниць, і в нього лише сто міліграм магнію. Добова норма для людини, якщо є дефіцити, це потрібно пити хоча б від двохсот п'ятдесяти міліграм. Тому, самі розумієте, якщо є дефіцит, то потрібно пити не одну таблетку. В такій, ну, їх в коробочці, в бутилочці там шістдесят таблеток, якщо по дві, то це якраз вам на місяць вистачить цих вітамін. Друга добавочка, де в нас тут уже є малат, бігліцинат і хілат, і також мінерали. Мінерали є селен, є вітамін Д три, К два і групи Б. Тут уже в нас тридцять таблеточок і більша дозіровка. Тут уже двісті міліграм самого магнію виходить. І це вже якби може бути денна норма, навіть, ну, трошечки не дотягуємо, бо так як я сказала, що двісті п'ятдесят, але я ось по собі відчуваю, що це саме така гарна форма і гарно підходить, ну, як на мене. І остання, останній продукт, тут відразу п'ять, і є такі форми, як малат і Л-треонат. І саме ці продукти нам дають енергію. От в кого немає енергії, цей продукт дуже-дуже вам допоможе. Але просто я хочу зауважити, що, що цей продукт, якщо він дає енергію, то його бажано пити не на ніч, так як ми всі привикли, що магній п'ється на ніч, але ні. Той магній, який дає енергію, його потрібно пити в денні часи, тобто до сімнадцятої години. Я сама приймала уже всі три форми і розкажу трішки своє враження. Так як я і сказала, того, що в мене немає, ну, я його іноді беру для того, щоб зробити перерив, тому що магній все-таки радять пити, ну, не одну форму підряд, от він, так як магній можна пити на постійній основі, але все-таки міняти форми. І для цього я іноді беру перший варіант і пропиваю його. Ось такий комплекс, де цей новіща наша добавка недавно. І хочу сказати ще перших дві, то вони йдуть в таблетірованій формі. Ця йде в капсулах, ось такі капсули. І зараз покажу таблеточки. Тут, правда, вже в мене одна <laughs> таблетка залишилася. Ось такі таблетки. І перша форма е, теж схожа е, до цієї. Трішечки, мені кажеться, що трішечки більша просто таблетка, а так е, таблетірована форма. І ось давайте повернемося до цієї. Ця дійсно дає енергію, і її я не змогла пити ввечері. Ну, просто інтуїтивно побачила, що щось не так. Коли я вже Почала розбиратися в складі, я побачила склад і зрозуміла, що саме це той продукт, який потрібно пити в день. Казалося б, що наш магній плюс, теж там є малат, але він вже йде з добавкою Д три, яка теж може давати енергію, але так як я п'ю не перед самим сном, а п'ю зразу після вечері, то тут такої енергії я не відчуваю. І навпаки, так як мені потрібен ще селен в організмі, то мені ця дуже добавка підходить. І що тут найбільша дозіровка. Я не сказала, що тут, де в нас п'ять форм, тут магнію сто двадцять п'ять міліграм. Тобто це якраз той магній, якщо пити по дві капсули, його тут шістдесят таблеток, шістдесят капсул, це якраз буде ваша денна норма. Але мені вистачає двісті міліграм, дуже гарно себе почуваю. Ну і так як я сказала, а перший варіант я просто беру для того, щоб підтримати організм, щоб не було повного дефіциту, але і зробити перерву від магній плюс. Ну і звичайно, що хто просто для профілактики, коштують вони всі майже в одній ціні, але якщо порівнювати цей і, і той, що я показала в каталозі перший, то, звичайно, що там тільки там шістдесят таблеточок, а тут тільки тридцять. Я роблю якби такий перерив і надовше вистачає тієї баночки. Ось таке моє було порівняння. Якщо ви маєте теж потребу пити магній і не знаєте, яку обрати форму саме вам, пишіть, я з радістю допоможу, а я обираю саме наш магній плюс. Для мене це самий комфортний магній, саме більш дієвий.